Мікропластик з Африки та Північної Америки було виявлено у французьких Піренеях на висоті двох тисяч вісімсот сімдесяти семи метрів над рівнем моря і в круасанах на Єлисейських полях. Дослідниця Емілі Роулендс зазначила, що виявлена концентрація мікропластику в Антарктиді у сто разів перевищує попередні оцінки. Мікро- і нанопластики потрапляють у міські водойми через зливові стоки, викиди промислових підприємств і навіть через дощ, який вловлює ці частинки з повітря. Наприклад, під час одного прання синтетичних тканин у стічні води потрапляють до півтора мільйона частинок мікропластику. Ці частинки, опинившись у стічних водах, потім потрапляють до річок та океанів, там його заковтують риби та інші водні істоти. Зрештою, мікропластик повертається до людини, опиняючись на її столі у вигляді риби або морепродуктів. Італійські вчені з'ясували, що фрукти та овочі також містять мільйони частинок мікропластику. Вони виявили, що частинки мікропластику проникають у рослини через кореневу систему разом із водою під час поливу або дощів. Ці частинки піднімаються по стеблах та накопичуються в листі і плодах. Їхнє дослідження, опубліковане в журналі Environmental Research, показало, що найбільше мікропластику міститься в яблуках, грушах, моркві, салаті та броколі. До того ж, у фруктах концентрація частинок виявилася в два-три рази вищою, ніж в овочах. Від п'ятдесяти двох тисяч частинок на грам у салаті до двохсот двадцяти трьох тисяч у яблуках. Вчені з Ньюкаслського університету, Австралія, вирішили з'ясувати, скільки пластику сумарно потрапляє в їжу сучасної людини. Виявилося, що людина з'їдає в середньому двісті п'ятдесят грамів пластику на рік, що еквівалентно п'ятдесяти пластиковим пакетам.